Христос воскрес! Ні, не воскрес. Це фізично неможливо. Отут ти помиляєшся. Насправді воскресла після підтвердженої смерті просто купа людей. І це все задокументовані факти. Я сьогодні розповім не лише про біблійні випадки, а навіть про ті, що сталися всього пару десятків років тому. Більше того, я розповім про науковий підхід до воскресіння в майбутньому. Сьогодні ти будеш просто змушений визнати, що не правий і що це можливо. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми розбираємося з чимось неймовірним та надприроднім, в що вірить дуже багато людей. І так як дуже багато людей вірить, що хтось дійсно воскрес, сьогодні ми розглянемо найпопулярніші випадки воскресіння і розберемо, чи є там хоч краплинка правди. Обов'язково підписуйтесь, якщо подобається критичний погляд на такі неймовірні речі. Якщо ти думаєш, що в Біблії описується лише один випадок воскресіння, то ти дуже сильно помиляєшся. В Євангеліях від Матвія, Марка та Луки описується диво, яке трапилось із начальником синагоги Яїром. Його дванадцятирічна донька сильно захворіла і вже була майже при смерті. Яїр прийшов за допомогою до Ісуса, але було вже занадто пізно. Доки вони розмовляли, дівчинка померла. Проте Ісус наказав Яїру вірити та повернутися разом з ним додому, де тіло дівчинки вже оплакують родичі. Ісус з апостолами Петром, Яковом та Іоанном підійшов до тіла, взяв дівчинку за руку та наказав їй встати. І це спрацювало. Дівчинка одразу ж встала та почала ходити, хоча до того її вже готувала до поховання. І це лише початок. В Євангеліях від Луки описується випадок із сином вдови з невеличкого містечка Наїна. Коли Ісус із учнями підійшли до воріт міста, вони зустріли похоронну процесію. У вдови помер єдиний син, і тепер вона залишилась без жодної підтримки та засобів до існування. Ісус сповнився співчуттям до нещасної жінки та сказав їй перестати плакати. Потім він підійшов до померлого, доторкнувся до нього і наказав йому встати. І тієї ж миті юнак ожив, сів та почав говорити. Але найвідоміше з чудес Христа – це Воскресіння Лазаря, описане в Євангелії від Іоанна. Лазар, який мешкав неподалік від Єрусалима, сильно захворів, і його сестри послали звістку Ісусу в надії на допомогу. Проте дні проходили, а Ісус затримувався в дорозі. А коли він нарешті дістався туди, Лазар вже чотири дні як лежав мертвий у гробу. Його сестри були в розпачі, бо Ісус не встиг врятувати їхнього брата, і тепер надії вже не було. Проте Ісус сказав їм, що Він є воскресіння та життя, і хто увірує, житиме навіть коли помре. Він наказав відсунути камінь, що затуляв вхід до гробниці Лазаря, та після молитви наказав йому вийти.
Лазар з'явився обвитий поховальними пеленами, що стало одним з найвидатніших свідчень божественної сили Ісуса та центральним епізодом у християнському богослов'ї. Ну що, як тобі таке, скептику? Бачу, ти заглибився не лише в конспірологічні теорії, а ще й в богослов'я. Це корисно. Різноманіття – це корисно для профілактики деменції. Але давай повернемось до реальності. В мене теж є історія про дивовижне воскресіння і навіть більш сучасна. дві тисячі сьомого року венесуелець Карлос Камехо, якому, до речі, як Ісусу було тридцять три, їхав собі на машині у справах. Дорогою він потрапив у жахливу аварію, і з понівеченої машини його вже витягували без ознак життя. Медики його оглянули, проте ні пульсу, ні реакції зіниць на світло, ні будь-що іншого не виявили. Тому просто оформили свідоцтво про смерть та відправили тіло до моргу. І ось тут починається найцікавіше. Патологоанатоми почали розтин. Але після першого ж розтину виявилося, що тіло кровоточить. Карлос від болю прийшов до тями, і вони з медиками ледь не помінялись місцями. Всі вижили, і у Карлоса лишився лише шрам на згадку про його чудесне воскресіння. Ну ось, ти і сам розумієш, що це можливо, тому тему можна закривати. Не зовсім. Була там одна маленька проблемка. Насправді, він не помер. Це ідеальна демонстрація того, що навіть сучасна медицина з її можливостями далеко не всесильна, коли йдеться про встановлення смерті. А що вже казати про людей, які жили більше двох тисяч років тому, в яких не було ні апаратів Е К Г, ні навіть звичайного термометра. Тож добре, що Ісус воскрешав людей доторком руки, а не ножа, як це сталося з Карлосом. Я правильно розумію, що твій головний аргумент полягає в тому, що біблійні часи були давно і тому нічого неможливо довести. Окей, хай так. Але я доведу тобі, що люди воскресали і в двадцятому столітті. Для тих, хто вважає Воскресіння суто біблійною казочкою, в мене для вас є вагомий аргумент, а саме Чіко Хав'єра, який жив у сучасній Бразилії і спостерігав Воскресіння на власні очі. Він визнаний медіум, який випустив понад чотириста книг і вплинув на духовне життя цілої нації. У нас він не настільки відомий, проте в Бразилії його ім'я вимовляють з повагою незалежно від віросповідання. Один із випадків, який він описував, стався в лікарні. Пацієнт за всіма медичними критеріями вже був мертвий, і тіло готували до транспортування в морг. Родичі прощалися з померлим, але Чіко відчув незавершені духовні процеси і що душа пацієнта ще десь поруч. Він вмовив родину почати молитися і сам звернувся до вищих сил, які за вченням спіритизму можуть впливати на долю втілених душ.
І раптом серце пацієнта почало битись знову, без жодних медикаментів чи дефібрилятора. І все відбулося при свідках серед сучасної апаратури і, звісно, було задокументовано. А також задокументовано те, що Чіко Хав'єр не випадково став у Бразилії культовою фігурою. В цій країні релігійний синкретизм, тобто злиття католицизму з африканськими та індіанськими віруваннями, створив середовище, яке просто ідеально створене для віри в дива. Тому люди, які стверджують, що мають зв'язок із духами, природно стають там мегапопулярними, бо це сприймається як частина місцевої віри. А ще чудеса Хав'єра активно висвітлювалися в медіа, тому його популярність поширювалася швидше, ніж перевірка фактів. Та й їх особливо ніхто не прагнув перевіряти завдяки феномену групової віри. Це приблизно як було і у нас з Чумаком чи Кашпіровським, які теж наробили див свого часу. От тільки ніхто з них не воскрешав десятки людей в присутності багатьох свідків, на відміну від Сміта Віглсворта, який був британським євангелістом. І тут ти вже не спишешся на бразильську культуру. Віглсворт не був медіумом чи містиком, але він був глибоко переконаний у силі Святого Духа, і ця сила спрацювала через нього, коли він молився над тілами померлих. Він воскресив щонайменше чотирнадцять людей. Один з найбільш відомих випадків – воскресіння жінки, яка померла у себе вдома. Сміт зайшов до її кімнати, витягнув тіло з труни, поставив до стіни та наказав жити в ім'я Ісуса. За словами свідків, жінка почала рухатись, її серце знову забилось, і вона ожила. Ще один чоловік помер прямо під час зібрання. Віглстрон помолився над його тілом, і той повернувся до життя прямо на очах натовпу прихожан. Сміт рятував навіть дітей та немовлят, які отримували шанс прожити повноцінне життя. Тож хіба це не справжні чудеса, які сталися завдяки вірі та духовній силі? Або силі переконань, чи силі, з якої він підняв ту жінку з ліжка та поставив до стіни. А якщо серйозно, то всі ці твердження свідків приблизно такі ж переконливі, як свідчення людей, які бачили привида або лохнеське чудовисько. Звісно ж, жодного свідчення лікарів чи результатів обстежень. Насправді, на початку двадцятого століття медицина була зовсім не така розвинена, як зараз. Тому всі ці випадки можна пояснити синдромом помилкової смерті. Тобто станом, коли серце зупиняється, пульсу немає, але якщо мозок ще не пошкоджений від нестачі кисню, тіло цілком може ожити. Це зараз звичайний медичний феномен, а сто років тому сприйняття могло бути плутаним і це вважали б дивовижним воскресінням. Свідки ж див Віглсворта були євангелістами, які звикли робити акцент на надприродних явищах, бо їх так вчила їхня традиція.
Зцілення молитвою стало ключовим елементом євангельської діяльності, особливо в пентакостальних рухах. Це течія християнства, яка робить акцент на дарах Святого Духа, зокрема зціленнях, пророкуваннях і мовах. Лідери цих спільнот сприймалися як проповідники Божих чудес, тож протягом тривалого часу мало хто звертав увагу на те, що відновлення після короткої клінічної смерті може мати природні пояснення. Наступний випадок просто розбиває твої аргументи. Цей пастор офіційно вважався мертвим цілих дві доби. Даніель Екечукву – пастор з Нігерії. Він був учасником п'ятидесятницького руху та керував однією з християнських церков. дві тисячі першого року він важко захворів на малярію і невдовзі лікарі констатували смерть. Але близькі родичі та прихожани організували активні молитви над його тілом, благаючи Бога повернути пастора до життя. І через сорок дві години, коли молитву було завершено, Екечукву повернувся до життя. Він стверджував, що його воскресіння – це ніщо інше, як акт Божої сили. І це не якийсь біблійний міф, це історія сторічної давнини. Все це сталося в реальному світі у наші часи. І те, що він повернувся до життя через цілих сорок дві години після констатації медиками смерті, беззаперечний доказ того, що воскресіння можливе. Просто ми ще замало знаємо і не до кінця розуміємо, як це працює. Я почну з найпростішого. Якщо лікарі дійсно констатували смерть, де хоч якісь докази, де хоч один аналіз мозкової активності чи інших показників, які підтверджували, що пастор дійсно був мертвим, а не просто перебував у стані клінічної смерті. Можливо, через те, що, на жаль, в Нігерії навіть на початку двохтисячних були серйозні проблеми з медициною і точного обладнання там банально не було. Тому навіть якщо медики були десь поруч, їхні можливості діагностики залишалися на рівні біблійних часів. До того ж, тропічний клімат може маскувати смерть, метаболізм вповільнюється, і от це вже виглядає як припинення дихання та зупинка серця. Це пояснює, як людина змогла воскреснути через майже дві доби, зважаючи на те, що мозок помирає протягом перших двадцяти хвилин без кисню. Тому це все не більш ніж медичне непорозуміння, замасковане під релігійний наратив. Ти ніколи не замислювався про те, що насправді ми ховаємо живих людей? Зараз я доведу тобі, що існують випадки воскресіння, які офіційно визнає сучасна медицина. Пам'ятаєш Лазаря, якого воскресив Ісус? Так от, сучасна медицина не просто визнає існування феномену воскресіння. На честь Лазаря назвали синдром, тобто сукупність ознак, проявів, які вказують на певне медичне порушення. І ось лише кілька задокументованих випадків синдрому Лазаря. дев'яносто третього року двадцятитрьохрічний британець Майк Вілкінстон пережив серцевий напад. Зрештою, лікарі припинили реанімаційні заходи, визнавши його мертвим. Через тридцять хвилин його серце несподівано знову почало битись. Проте за два дні Майкл все ж помер.
А ось ще одна. дві тисячі чотирнадцятого року американця Вальтера Вільямса оголосили мертвим після серцевого нападу. Але після того, як його тіло доставили до моргу та поклали до пакету, воно раптом почало рухатись. Всі були в шоці, але Вальтер прожив ще кілька тижнів після цього інциденту. Ну або ось ще випадок. дві тисячі сьомого року іспанка Хосефіна Мартінес померла від серцевого нападу, і її вже навіть почали готувати до поховання. Але раптом вона знову почала дихати. Тобто люди різного віку, в різних країнах спочатку померли, а потім воскресли. І все це в сучасному світі під спостереженнями сучасної медичної апаратури. Все, справу закрито. Медицина офіційно визнає феномен воскресіння. І ти це ніяк не заперечиш. Ну це, звісно, неймовірні випадки, визнаю. Але вони аж ніяк не є доказом воскресіння у біблійному значенні цього слова. Синдром Лазаря, тобто спонтанне відновлення кровообігу після невдалих спроб реанімації, має кілька наукових пояснень. Наприклад, коли під час реанімації вводять адреналін, він може почати діяти з затримкою, тобто коли людину вже не реанімують, або через те, що легені надмірно наповнюються повітрям, під час штучної вентиляції кров перестає повертатися до серця, а коли реанімаційні дії припиняються, тиск падає і в серце повертається кров в потрібному об'ємі. Також серце може зберігати мінімальну активність, яку просто не бачать прилади, але цього достатньо, щоб підтримувати кровообіг. Тому у всіх цих випадках фізичної смерті не було, а була лише так звана клінічна. Синдром Лазаря можливий саме тому, що людина приходить до тями в дуже короткий термін після закінчення реанімації, тому її мозок ще живий, а органи не ушкоджені. До того ж, за статистикою, це лише один відсоток випадків після припинення реанімації, тобто інші дев'яносто дев'ять відсотків все-таки помирають, якщо реанімація не спрацювала. Медицина дає нам зрозуміти, що межа між життям і смертю – це не різкий перехід, а скоріше спектр станів, з яким все краще справляються новітні методи реанімації. Я правильно зрозумів? Ти хочеш сказати, що в майбутньому люди зможуть воскресати офіційно? Ось тобі декілька випадків, які доводять, що зовсім скоро повернення з того світу стане звичайним явищем. дев'яносто дев'ятого року Анна Бегенхольм каталась на лижах в Норвегії і під час спуску провалилась в крижану річку. Температура річки була всього два градуси, і жінка провела під кригою майже три години. Температура її тіла впала до тридцяти градусів. Серце та кровообіг повністю зупинились, і лікарі констатували смерть. Проте виявилось, що це ще не кінець. Лікарі дуже повільно підігрівали тіло та використовували штучний кровообіг. І вже за кілька місяців реабілітації жінка повернулась до нормального життя. Або ось ще один.
дві тисячі п'ятнадцятого року Джастін Сміт, катаючись на лижах, заблукав у горах і потрапив у шторм при температурі мінус двадцять. Коли його знайшли, лікарі вже не сподівалися, що реанімація допоможе. Проте вони вирішили спробувати прокачувати його кров крізь спеціальну систему, яка насичуватиме її киснем. По суті, штучне серце та легені. І Джастін вижив, не отримавши навіть ушкодження мозку. Тобто ми вже маємо технології, які буквально повертають до життя людей після переохолодження, яке ще кілька десятків років тому, яке ще кілька десятків років тому неминуче б їх вбило. Наступний логічний крок – заморожувати тіла за допомогою спеціальних технологій фактично на будь-який термін, бо медицина вже дуже скоро навчиться виводити організм з заморозки без ушкодження тканин. Тому розвиток технологій кріоніки вже не просто довів, що воскресіння можливе, а й знаходиться буквально в одному кроці від того, щоб подарувати нам вічне життя. А, ти маєш на увазі компанію Алькор, яка з сімдесят другого року займається замороженням людських тіл та мізків. Чесно, як би я не хотів заморозити себе від всього цього світу і на подовше, у мене для тебе погані новини. Ця компанія дійсно швидко охолоджує тіла та після смерті заливає замість крові кріопротектори, щоб в клітинах не утворювались кристали криги. Ці тіла зберігаються в рідкому азоті при температурі майже двісті градусів. Наразі вони заморозили вже понад двохсот тіл та окремо голів. Проте, на відміну від тих людей, які зазнали переохолодження, всі тіла для клінічного зберігання вже точно були оголошені мертвими. Сучасна наука свідчить про те, що навіть при використанні спеціальних кріопротекторів процес замороження не може повністю запобігти утворенню льодових кристалів всередині клітин. Навіть невеликі кристали можуть призвести до руйнування клітинних мембран внутрішніх органел, таких як мітохондрії, та структурних пошкоджень тканин, що згодом робить їх відновлювання неможливим. Крім того, замороження відбувається нерівномірно. Деякі ділянки тіла можуть охолоджуватись швидше, ніж інші, що веде до локальних температурних коливань і ще більшої шкоди на клітинному рівні. Навіть у контрольованих умовах лабораторних експериментів було встановлено, що ці пошкодження перевищують можливості сучасних методів реанімації. Сучасна медицина може відновити життєві функції при гострому переохолодженні, коли організм ще зберігає деяку життєву активність. Але повне відновлення з функціонально пошкоджених тканин – це зовсім інша справа. Тому поки що не те, що без вічного життя, але й без воскресіння заморожених трупів. Бо навіть незважаючи на винахід кріопротекторів, ми ще не знаємо технологічних рішень, які здатні відновлювати клітинну архітектуру та функції органів після тривалої заморозки. Це робить кріоніку поки що більше спекуляцією, ніж реальною перспективою воскресіння. А що ти скажеш на те, що дві тисячі дев'ятнадцятого року вчені Єльського університету вже відновили кровообіг та активність мозку свиней після цілих чотирнадцяти годин з моменту смерті? І клітинна активність була в порядку. Ти не враховуєш, що клітинна активність не дорівнює функціонуванню як у звичайної живої істоти.
Клітини споживали глюкозу та кисень із спеціального розчину, проте ніякої електричної активності в мозку так і не з'явилось. Тобто мозок не повернувся до життя. Чисто гіпотетично, якщо ми спробуємо таким способом оживити всіх заморожених алькором людей, на нас може чекати зомбі-апокаліпсис. Отже, підсумуємо. Ми маємо релігійні історії, які неможливо перевірити, оскільки вони сталися тисячі років тому. Сучасні незадокументовані випадки, які передаються у вигляді усних історій і не витримують жодної критики, та науково задокументовані феномени про те, як організм може балансувати на межі життя і смерті. Дайте знати, що думаєте в коментарях, чи можливо це чи ні, бо, як на мене, тут все однозначно. Ні, не воскрес.